Види сучасних персональних комп'ютерів. Сучасні персональні комп'ютери дуже різні. У магазинах, в установах, школах ви частіше побачите стаціонарний персональний комп'ютер. Люди, які постійно подорожують, вимушені працювати в автомобілях, у літаках, у поїздах, на вокзалах, і тому вони використовують портативні або мобільні персональні комп'ютери. Портативний від французького слова «нести», зручний для того, щоб носити з собою. Мобільний від латинського слова mobilis – рухливий, легкий, швидкоплинний, той, що рухається або може рухатися, переміщуватися. А для людини, яка хоче поєднати можливості мобільного телефону і персонального комп'ютера, дуже зручним буде комунікатор – смартфон. Стаціонарні персональні комп'ютери. Різноманітність персональних комп'ютерів вражає. Навіть серед стаціонарних персональних комп'ютерів виділяють щонайменше три види. Офісні персональні комп'ютери призначені для опрацювання та зберігання в першу чергу текстових і числових даних. У них невисокі вимоги до швидкості опрацювання даних, головне – надійність у роботі. Для особистих потреб користувачі купують домашні персональні комп'ютери. Складовими таких комп'ютерів, як правило, є ще й пристрої відтворення звуку, пристрої для підключення до телевізора, домашнього кінотеатру, програвача тощо, до інтернету. Ці комп'ютери використовуються не тільки для розв'язування задач, а й для відтворення музики, відеофільмів, створення комп'ютерних фотоальбомів тощо. Такі комп'ютери повинні мати більшу порівняно з офісними швидкодію, пристрої, що забезпечують якісне відтворення звуку та відео, розширені можливості роботи зі змінними носіями, оптичними дисками різних типів, флеш-пам'яттю. Найбільшу швидкість опрацювання даних, зокрема відтворення відео, повинні мати комп'ютери для комп'ютерних ігор, ігрові персональні комп'ютери. Такі комп'ютери можуть мати додаткові ігрові пристрої введення та виведення даних, джойстик, руль і педалі для комп'ютерних автоперегонів, комп'ютерний шолом тощо. Стаціонарний від латинського слова stationarius – нерухомий, постійний, незмінний, той, який має постійне місце дії або перебування. Офіс від англійського слова office – служба, посада, контора, канцелярія, приміщення, у якому розміщується керівництво організації, установи, підприємства і не здійснюється виробництво товарів. Джойстик від англійського joystick – ручка керування, пристрій для керування в комп'ютерних іграх. Портативні комп'ютери. Портативні або мобільні персональні комп'ютери набули останнім часом широкого розповсюдження.
Порівняно невеликі за розміром, вони дають змогу організувати користувачу робоче місце поза межами дому або школи. Портативні комп'ютери є кількох видів. За розмірами і призначенням їх поділяють на ноутбуки, нетбуки, планшетні комп'ютери та комунікатори-смартфони. Ноутбук від англійських слов note – помітка, примітка та book – книжка, портативний комп'ютер. Нетбук від англійських слів net – мережа та book – книжка. Один з видів портативних комп'ютерів, який розрахований здебільшого на роботу в мережі. Ноутбуки за своїми можливостями майже не відрізняються від стаціонарних, офісних і домашніх персональних комп'ютерів, але вони легші від одного до чотирьох кілограмів, мають менші розміри і забезпечують роботу без підключення до електричної мережі протягом однієї-чотирьох годин. У ноутбуках системний блок відсутній і пристрої збереження та опрацювання даних розміщено в корпусі ноутбука під клавіатурою. Роль миші у ноутбуках виконує інший пристрій – тачпед, хоча можна підключити і використовувати звичайну мишу. Переміщення пальця по поверхні чутливого до дотиків майданчика тачпеда приводить до переміщення вказівника на екрані монітора. Ліва і права кнопки тачпеда виконують ті самі функції, що й відповідні кнопки миші. Нетбуки, як правило, не мають високої швидкодії та не призначені для зберігання великої кількості даних. Однак завдяки малим розмірам і малій масі приблизно один кілограм, значній тривалості роботи без підключення до електричної мережі до шести годин, вони широко використовуються користувачами, діяльність яких пов'язана з постійною зміною місця – рекламні та торговельні працівники, працівники транспорту, студенти тощо. Вартість нетбуків нижча від вартості ноутбуків і стаціонарних комп'ютерів. Планшетний комп'ютер – це порівняно новий вид портативних комп'ютерів. Для введення даних у них використовується не клавіатура і миша, а чутлива до дотиків поверхня екрана. Планшетні комп'ютери здебільшого використовуються для перегляду відеофільмів, прослуховування аудіозаписів, читання електронних книжок, а також для роботи в інтернеті. Планшет від французького слова «дощечка» – тонка чотирикутна дошка з прикріпленим креслярським папером, військова сумка для карт. Тачпед від англійських слів «touch» – дотик, «pad» – подушечка-підкладка. Чутливий до дотиків майданчик, пристрій введення в ноутбуках і нетбуках. Комунікатори або смартфони. Комунікатор від англійського слова communicator – пристрій для передавання. Кишеньковий персональний комп'ютер, доповнений можливостями мобільного телефону.
Комунікатори та смартфони призначено для забезпечення мобільного зв'язку, а також для виконання операцій опрацювання, передавання і зберігання даних, введення та пересилання текстів, робота в інтернеті, опрацювання фотографій, ведення ділового щоденника, перегляд відео, читання електронних книжок тощо. Сучасні комунікатори, смартфони, значно менші від планшетних комп'ютерів і за розмірами близькі до мобільних телефонів. Ці види сучасних портативних персональних комп'ютерів за своїм призначенням і операціями, які вони виконують, практично не відрізняються, а назва пристрою – комунікатор чи смартфон – здебільшого залежить від виробника пристрою. Стів Джобс, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий – дві тисячі одинадцятий роки життя. Співзасновник разом із Стівом Возняком компанії Apple Computer. Розробник одного з перших і найуспішнішого на той період, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, персонального комп'ютера Apple. З ім'ям Джобса пов'язують впровадження в комп'ютерну техніку новітніх технологій, таких як управління роботою комп'ютера з використанням миші, використання кольорових моніторів у персональних комп'ютерах, появу таких комп'ютерів і комп'ютерних пристроїв, як моноблоки iMac, ноутбуки MacBook, плеєри iPod, планшетні комп'ютери iPad, смартфони iPhone. Стів Возняк народився тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей персональних комп'ютерів Apple. Батько Возняка – українець родом з Буковини, мати – німкеня. Отже, серед персональних комп'ютерів виділяють кілька видів залежно від їх застосування. Персональні комп'ютери поділяються на стаціонарні та портативні. Стаціонарні бувають офісними, домашніми або ігровими. Портативні – це ноутбук, нетбук, планшет і комунікатор або смартфон.